Вітаємо на каналі evomoto. Сьогодні покажемо вам стандартну гаму кольорів електроавтомобілів Elwinn E V п'ять, E V шість та трицикл Х два. Перших три автомобілі — це модель Elwinn E V шість, колір бордо, синій та сірий. Наступні дві машинки маємо — це Elwinn E V п'ять, колір білий та зелений. І остання одиниця Elwinn Х два в кольорі бордо. Трицикл йде з двигуном два кіловати. Автомобілі, які ви бачите на відео, йдуть з двигуном три кіловати з максимальною швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Опція у автомобілів Е В п'ять або Е В шість по керму є такий варіант і є такий варіант. Тобто кому як зручно. По кольорах також ще можливі варіанти: колір чорний, металік або глянець, жовтий, ну або, в принципі, можна будь-який колір по кольоровій розкладці рал під замовлення.